Сьогодні в сільраді. Чому кількість зібраного зерна не завжди впливає на ціну хліба? Про проблеми глобалізації і їхній вплив на продовольчу безпеку в інтерв'ю Тамари Матерчук з головою Всеукраїнської асоціації пекарів Володимиром Слабовським. Глобальне потепління вимагає нових сортів насіння. Чи здатна селекція та агрогенетика врятувати світ від голоду, знає Костянтин Іванченко. За крок до зняття мораторію, якою буде ціна на землю, коли селяни стануть реальними власниками паїв та що заважає створенню іпотеки та земельного кадастру, знає Наталя Середюк. Чому кількість зібраного зерна не завжди впливає на ціну хліба? Про проблеми глобалізації і їхній вплив на продовольчу безпеку в інтерв'ю Тамари Матерчук з головою Всеукраїнської асоціації пекарів Володимиром Слабовським. Він сьогодні головуючий сільраді.
Мені видалося, що не завжди ціни на продовольчі товари у нас залежать від того, що у нас там народило, що ми виростили, що ми зібрали. От е, прогнози на цей рік ніби непогані. Ви їх краще від мене знаєте, оскільки ви то контролюєте, правильно? І, аби сформувати які там майбутні перспективи ринку е, хлібопекарського. Е, що ми можемо спрогнозувати на цей рік і що зробити так, щоб кількість того врожаю таки впливала на е, цінову політику на внутрішньому ринку?
Ну, здесь в первую очередь нужно сказать, что действительно урожай должен быть неплохим. Сейчас трудно загадывать, но уже ясно, что он будет лучше, чем в прошлом году урожай. Кроме того, переходящие запасы остались в Украине больше, чем в прошлом году. Вопрос в том только, на сколько миллионов тонн Украина в этом году будет иметь больше зерна. То есть урожай у нас достаточный. Но повторяю еще раз, в сегодняшнем глобальном мире объем урожая в стране не всегда может гарантировать сохранение этого урожая в стране, потому что высокие мировые цены подталкивают производителей и трейдеров, производителей зерна, я имею в виду, к активному экспорту этого зерна. Вот, кстати, пошлины, квоты, все это как раз было направлено на то, чтобы часть этого зерна либо сохранить в, в стране, либо оставить по той цене, которая приемлема для внутреннего производителя. По поводу глобальной политики, например, кто мог предвидеть, что ипотечный кризис во Флориде ударит по всему миру в целом? В итоге весь мир после ипотечного кризиса <laughs> во Флориде оказался втянут весь мир. Мы сегодня живем в глобальном мире, и засуха в Австралии, там, я условно говорю, там, или неурожай где-нибудь там во Франции повлияет на цены и на возможности украинского рынка точно так же, как и неурожай в Украине повлияет на цены в Америке или в Австралии. Мы, мы живем в глобальном мире. Поэтому только вот такими мерами, которые государство сегодня предпринимало, можно влиять на внутренний рынок. Либо квоты, либо пошлины. Но, повторяю еще раз, на мой взгляд, пошлины — это более цивилизованный и более правильный путь. Хотя, по-моему, правильнее было бы, конечно, эти деньги, которые за пошлины взимаются, оставить крестьянам. Из того, что я видел, как собрались распределить дополнительно миллиарды, я не увидел, чтобы эти деньги возвращались в село. Во-первых, я думаю, что э, сдерживать вот такими методами, которые мы сделали, это не совсем разумно. Потому что мы хотим занимать на рынке ведущие позиции как экспортер зерна. На самом деле это очень здорово. Ведь мы же хотим много металла экспортировать. Мы же экспортируем наш металл. И мы гордимся этим, да, потому что наш металл нужен. И слава богу, мировая конъюнктура хорошая, Украина э, металл экспортирует. Замечательно. Мы же не говорим, куда повезли металл. А ну-ка оставьте здесь, давайте его складировать, или из металла сейчас начнем мосты и дороги мостить. Правильно? Мы же этого не делаем. Или химия. Сегодня поехал, ну замечательно. То же самое должно быть с зерном. Вопрос в том, как сделать так, чтобы этого было зерна столько, чтобы мы могли экспортировать максимум и оставить внутри необходимое количество. Вот это уже баланс, который должно соблюдать государство. Занимаю, государство делало это квотами, ну как-то это получилось, как-то в прошлом году. Не будем говорить хорошо или плохо, вот для нас, хлебопеков, это было положительно, без этих квот мы бы не выжили. Или, повторяю еще раз, все бы потребители платили гораздо большую цену за хлеб. Для аграриев это было не очень. Сейчас мы будем работать с более... Правительство приняло закон, Верховная Рада, и сегодня до первого января две тысячи двенадцатого года введены пошлины. Хорошо это или нет, это лучше, чем квоты. А насколько это хорошо будет работать, ну, мы увидим дальше. Повторяю еще раз, это уже лучше, чем было квотирование. Государство этот вопрос контролирует. И, наверное, его нужно контролировать до тех пор, пока мы не начали там производить восемьдесят или, дай боже, сто миллионов тонн, так, чтобы мы и весь мир могли накормить, и себе осталось. Ну, я думаю, на сегодняшний день, вот по моим наблюдениям и по тому прогнозу, который мы делаем для себя, так понятно, мы знаем, сколько нам нужно зерна на год. И вот то, что мы видим, нам должно хватить зерна. И хватить его по приемлемым ценам. Мы ожидаем, что для нас, как внутренних переработчиков, цены будут приемлемые, качество зерна очень неплохое, пока то, что мы видим, и количество его <laughs> больше, чем в прошлом году. В общем-то, мы настроены оптимистически, а дальше будем ждать и посмотрим.
Дивіться далі у сільраді. Глобальне потепління вимагає нових сортів насіння. Чи здатна селекція та агрогенетика врятувати світ від голоду, знає Костянтин Іванченко.
Сортове випробування проводиться близько ста сімдесяти сортів салатів вітчизняної і зарубіжної селекції. Даний салат – масляничний салат, гарний має габітус, гарний товарний вигляд і високі смакові якості. Далі ми бачимо салат типу ромен, дуболистий салат. Е, Салати, які мають перспективу на ринку за смаковими якостями і своєю стійкістю до несприятливих погодних умов кліматичних. А основним лімітуючим фактором в цьому році є волога.
Щороку в українську землю лягає близько двох з половиною мільйона тонн різноманітного насіння. Найбільше по двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят кілограмів на гектар висівають насіння пшениці, а посадковий матеріал деяких овочів при сівбі обчислюється кількома грамами чи кілограмами на гектар. Якісне насіння заощаджує норми посівного збіжжя. Наприклад, генетичним методом можна значно зекономити витрати насіння, а це дозволить мільйони тонн зерна додати для столу або для виробництва.
Сорт золотоколоса Інституту фізіології рослин і генетики, наш вітчизняний сорт, його районування степ, лісостеп і Полісся. Це зараз основний напрямок селекції в зв'язку із глобальним потеплінням виводити ті сорта, які стресоустойчиві, жароустойчиві і будуть давати добрі врожаї на майбутнє.
В Україні дозволено для використання більше п'яти тисяч сортів рослин. Вивчення цих ресурсів відносно до природно-кліматичних зон, до потреб користувачів продукції є загальною суспільною необхідністю. Тому в Україні є державна програма вивчення рослин, програма сортовипробування з подальшою метою державної реєстрації сортів.
Наша система на Київщині представлена шістьма місцями сортодосліджень, а в Україні їх дев'яносто п'ять. І вони мають відповідні свої спеціалізації, напрямки. Так і у нас ми знаходимося на станції, яка вивчає в більшій мірі овочеві культури. Є у нас спеціалізований по зерновим культурам, по технічним культурам, плодовим культурам. Для нас дуже цінно отримання об'єктивного результату. І коли він проявляється за цих умов негативним, то це є надзвичайно для нас необхідною і важливою метою, щоб прийняти виважене рішення в забороні цього сорту.
На картопляному полі йде виробниче випробування трьох сортів – Ріка, Бернадет і Альвара. Крім цих трьох сортів, які йдуть у виробниче випробування, ми займаємося ще сортовипробуванням двадцяти п'яти сортів картоплі. Урожайність, смакові якості, повністю крахмал і результати даємо в держслужбу.
Кілька разів на день агрономи черпають інформацію з метеостанції. На перший погляд, просте устаткування, але воно дає таку необхідну інформацію для спостережень за станом ґрунтів, а відтак і сортів.
На даний момент ми зараз маємо тридцять сім процентів повітряної вологості, це є засуха, повітряна засуха, що призводить до зниження врожаю. І щоб це відкоректувати, потрібно проводити поливи, оприскування.
На Гостомельській сортовипробувальній станції посухи стали звичайним явищем. Завдання вчених і дослідників змусити нові сорти давати врожаї і за таких погодних умов, звичайно ж, впроваджуючи відбірне і сильне насіння.
Тестування проходять за державними методиками. Вони передбачають вивчення сортів не менше трьох років за цими напрямки. І за цей час відпрацьовуються не тільки їхні характеристики вивчаються, встановлюються відповідно до ґрунтово-кліматичної зони, а також відпрацьовуються сортові агротехнічні технології для їх найбільш ефективного використання в даних територіях.
Нині, коли у деяких країнах Європи в зародках посівного матеріалу знаходять бактерії-вбивці, роль дослідників сортів рослин стає досить значимою. Щороку на ринок України просяться кілька сотень нових видів і сортів рослин, як традиційних для нашого столу, так і маловідомих. Завдання сортовипробовувачів – давати зелене світло виключно доброму насінню.
Дивіться далі у сільраді. За крок до зняття мораторію, якою буде ціна на землю, коли селяни стануть реальними власниками паїв та що заважає створенню іпотеки та земельного кадастру, знає Наталя Середюк.
Початок вересня цього року може ознаменувати новий етап аграрних відносин в Україні. Верховна Рада розглядатиме пакет документів щодо земельної реформи. Вона триває майже двадцять років відтоді, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому була скасована державна монополія на землю, а майно розформованих колгоспів передали селянам. Розраховували, як тільки но з'явиться реальний господар землі, сільське господарство відродиться автоматично. Цим планам здійснитися не вдалося. Держава, сказавши А, не сказала Б. Тобто, віддавши землю селянам, вона заборонила її продавати. Власники паїв опинилися в доволі дивній ситуації. Власність начебто і є, а розпоряджатися нею зась. Розрубовувати цей гордіїв вузол доведеться парламентарям. Для цього необхідно насамперед скасувати мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення та створити прозорий ринок землі. Для цього бракує законів, які б закріпили механізм проведення реформи і визначили, що, скільки і кому можна продавати. Необхідно також нарешті створити єдиний земельний кадастр, завершити процес видачі державних актів до кінця цього року і на його базі ухвалити закон про ринок земель.
Набуття права власності на землю, особливо сільгосппризначення, це самий головний результат, який отримала земельна реформа. І наступним шляхом буде те, що буде прийнято по закону, і громадяни отримують ті права, якими зможуть користуватися для власних потреб, так і для України, української економіки в цілому.
чотири відсотки українських земель призначені для промислового, комунального та соціального використання. Решта сімдесят шість, а це майже сорок п'ять мільйонів гектарів для сільськогосподарських потреб. На нинішньому етапі завдання держави полягає у проведенні нормативної грошової оцінки цих земель. Попередньо вона може становити від трьох до трьох з половиною тисяч гривень за гектар. Проте у майбутньому вона буде ринковою.
Повинні бути певні умови купівлі-продажу для того, щоб земля не пустувала, щоб вона, як то кажуть, не гуляла, щоб земля була оброблена і на неї дійсно було використано ті сільськогосподарське призначення, якої вона підлягає. Земля не повинна бути дуже дорогою, але вона і не повинна бути дешевою.
Перетворення землі на товар, кажуть фахівці, має дати конкретні результати. Ці зміни насамперед зроблять ринок прозорим, усунуть тіньові оборудки, купівлю-продажу землі, запобігатимуть монополізації та боротимуться з корупцією. Піклування про родючість ґрунтів і їх конкурентноздатність – головні пріоритети, над якими працюють розробники реформи.
State's role is certainly huge.
Роль держави є величезною, і саме держава має забезпечити наявність достатньої системи підтримуючих інститутів для земельного розвитку на момент скасування мораторію.
State is to ensure that by the time uh, moratorium is lifted and for land market development there, there is a sufficient system of supporting institutions. Landowners need to be aware what are their opportunities, in, and then they can benefit, they can take a right decisions.
Землевласники мають усвідомлювати, які є можливості, що ними вони можуть скористатися. Тоді вони зможуть приймати правильні рішення.
Купувати землю зможуть лише громадяни України. Так передбачено законопроектами. Після остаточного зняття мораторію на продаж землі розпочнеться їх інвентаризація. Паралельно проходитимуть і громадські.